Ну що, продовжуємо розв'язувати задачі на тему математична індукція, і це останнє відео з теми рівності, доведення рівності матіндукції. Ви вже бачили багато різноманітних прикладів, і я сподіваюся, що є таке загальне враження, що вони насправді схема, ну, схема там завжди одна і та сама. Але навіть коли ми говоримо про е, доведення індукційного переходу, коли ми з А Н виводимо А Н плюс перше, навіть от для рівності, навіть цей е, крок, він е, плюс-мінус схожий. В більшості задач він робиться плюс-мінус аналогічно. Так чи інакше, ми беремо там індукційне припущення, до нього якимось чином його якось модифікуємо, можливо, додаємо якийсь доданок. В всіх наших попередніх прикладах так було, ми додавали просто один доданок і потім, роблячи якісь перетворення, проміжні, проміжний вираз перетворювали до, <clears throat> перетворювали до остаточного виразу. Що непогано буде. Так, от був, була така от історія. І е, коли ми робили ці задачі, е, я казав про те, що от, е, ну, треба бути уважним, коли ви підставляєте, коли ви перевіряєте базу індукції, так завжди відбувалося, що при n дорівнює одиниці у вас завжди виходив один доданочок. Я казав, ну це не завжди так, не завжди там буде один доданочок, але у нас постійно виходив один. Більше того, якщо подивитись на попередні задачки, у нас кожного разу, коли ми робили індукційний перехід, оці ліві частини А Н і А N плюс першого, вони завжди відрізнялися теж одним доданочком. Тобто при переході від n до n плюс один з'являвся один зайвий доданок. І це теж не завжди так. От, але в наших задачах це завжди було. Завжди було таким чином, і це теж було співпадіння. Я хочу розглянути одну загальну задачу, в якій все буде по-іншому, все буде не так. Вона технічно буде не важка, але що тут треба? Треба бути достатньо уважним, і е, я пропоную зараз схема розв'язання цієї задачі абсолютно така, як і в усіх інших. Давайте я напишу умову. один плюс п'ять плюс дев'ять плюс тринадцять плюс дванадцять і аж до дванадцять ен плюс один. Дорівнює три ен плюс один на шість n плюс один. Ну і зробити це, безперечно, теж треба за допомогою математичної індукції. Я пропоную вам спробувати це зробити зараз так само самостійно, починаючи з бази, підставляючи n дорівнює одиниці, обережно дивлячись на ліву, на праву частину, потім виписуючи а ен і а ен плюс перше, так, і далі схема, коли ви виписите, випишете а ен і а ен плюс перше, далі, в принципі, ви робите те саме. Декілька доданочків з трьох крапочок ви їх відновлюєте, відновлюєте один, два, три доданки до того моменту, поки не дійдете до потрібної вам суми. Кожного разу в попередніх задачах, коли ми розв'язували, нам достатньо було тільки одного доданку. От був останній, і я казав, а який попередній? От він. Да? І ви вже, і ми одразу ідентифікували тут суму з індукційного припущення А. В цій задачі так не буде. В цій задачі треба буде більше доданків відновити. І е, головне тут бути, ну, <laughs> головне е, не, не, не помилитися. Думайте про закономірність між числами. Яка, яка закономірність, щоб правильно відновити ці доданки. В общем, е, спробуйте зробити, у всякому разі почніть з індукції, е, з бази. Да? Е, якщо у вас все вийде, ну чудово, я тоді можу сказати, що, мабуть, ви зрозуміли, як доводити рівності, але якщо щось не буде збігатися, ну тоді, значить, знімаєте відео з паузи, так, і дивитесь, що я там роблю, де ж ви помилилися. Тому що в цій задачі будуть такі пастки, які можуть вас змусити помилитися. Ну, давайте спробуємо. Поставте на паузу і давайте хоча б спробуємо базу перевірити. Ставте n дорівнює одиниці і скажіть мені, напишіть це на листочку і подивіться, чи вийде, чи, чи буде у вас збігатися ліва та права частина. Так. Ну, я сподіваюся, ви там з паузи вже зняли, ви вже спробували, так? Ви вже спробували самостійно, і вже дивитесь, або у вас вийшло, і ви такі, о, клас, у мене вийшло, дивлюся далі, або у вас щось не збіглося. І тоді ви зараз намагаєтеся подивитися, де ж ви помилилися. В будь-якому випадку, будь ласка, не дивіться далі, якщо ви ще не спробували. Ми ж з вами тут в, в довірчих відносинах, я вам довіряю, тому дивіться. Отже, нам треба підставити n дорівнює один. Так? Так, перше, давайте подивимося, яка тут закономірність у нас, як змінюються числа. Неважко бачити, що всі числа постійно на чотири відбуваються. Угу. Добре, це важливо. Важливо перше число, останнє число і закономірність. Good. N дорівнює один. Що у нас буде? Перше число буде одиничка. Дивимося, на що перетворюється ліва частина. Починається завжди з одиниці. В кінці у нас, бачите, тринадцять. Тому що n дорівнює один, тут виходить тринадцять.
І тепер, знаючи перше та останнє, заповнюємо всі числа відповідно до закономірності. Тобто на чотири більше це п'ять, на чотири більше це дев'ять. Отже, при n дорівнює один, ліва частина перетвориться на таку штуку. Бачите, тут не одне вже число, а їх <laughs> більше, так, їх аж чотири. При n дорівнює один там можна взагалі вийти все, що завгодно. Дуже часто там виходить одне число. Так, дуже часто, але не завжди. Головне, е, типу, не, не, не потрапити в цю замануху. Дивіться уважно на перше, на останнє, на закономірність. Що у нас праворуч, якщо n дорівнює один? Ну, зрозуміло, чотири, шість на один, шість, і плюс один, сім. двадцять вісім. Ну, ліворуч, якщо порахувати, теж виходить двадцять вісім. Правильно. Тепер перехід. Давайте запишемо, чому будуть дорівнювати а ен та а ен плюс перше. Якщо ви цього ще не зробили, обов'язково поставте на паузу і запишіть їх. Якщо зробили, тоді дивимося далі. А ен – це наше фактичне твердження, як завжди. А ен плюс перше, сюди замість n підставляємо n плюс один. Так? Або, давайте трошечки я спрощу це, відкрию всередині дужки середню. Що тут буде? дванадцять ен плюс тринадцять. Так? І тут, а, тут буде три ен плюс чотири, шість ен плюс. Чудово, це нам треба довести. Це у нас вже доведено. Це треба довести. Ну, в рамках нашого індукційного переходу. Е, так. Як ми це робимо? Знову-таки, ми бачимо, що початки однакові. От варто нам десь відшукати вираз, схожий на оцей, можливо, такий самий в ідеалі. А, от десь. Так. Для цього ми повинні з вами відкрити декілька, відкрити, привідкрити завісу трьох крапочок і подивитися, які ж там числа ховаються. Яке у нас число стоїть до дванадцять ен плюс тринадцять? Закономірність у нас всі числа змінюються на чотири, значить перед дванадцять ен плюс тринадцять стоїть Да, якщо ви цього ще не зробили, то зробіть самостійно. Спробуйте поставити знову таки на паузу, подумайте і спробуйте відновити самостійно числа, і спробуйте знайти цю суму. От тут, от тут, так? Знайти цю суму. От обов'язково. І дивіться далі, тільки якщо ви вже спробували самостійно. Знайшли або не знайшли, але можливо спробувати е, самостійно. Я сподіваюся, що вже до цього моменту ви вже спробували. У вас або вийшло, або не вийшло, нічого страшного, але ви точно спробували. Отже, попереднє число у нас, оскільки закономірність по чотири, то попереднє буде дванадцять ен плюс дев'ять. чотири була різниця, відповідно до закономірності. Добре, бачимо, тут немає дванадцять ен плюс дев'ять, да? Це число воно більше, ніж оце. Поки що ми не знайшли цю штуку. Давайте подивимося, що стоїть до дванадцять ен плюс дев'ять. Яке ще одне попереднє було. Ще одну привідкриємо, витягнемо з трьох крапочок. Перед дванадцять ен плюс дев'ять стояло дванадцять ен, чотири віднімаю, плюс п'ять. І, ну теж, да, поки що це не те. дванадцять ен плюс п'ять, тут такого немає. А що стоїть перед дванадцять ен плюс п'ять? Перед дванадцять ен плюс п'ять піднімаємо ще четвірку, дванадцять ен плюс один. О, дивіться, от ми взяли цю штуку, переписали її таким чином. Це те саме, просто що оце число три, оце, оце і оце. Їх тут не було видно, бо вони були сховані під трьома крапочками. І ми бачимо, що ця штучка – це і є ліва частина нашого індукційного припущення А Н. Тут так, так само. Всі числа від одинички до дванадцяти ен плюс один, від одинички до дванадцяти ен плюс один з кроком чотири. Ну, це те саме. Обведу це оце і оце. Значить, різниця між лівою частиною А Н, між оцим виразом, і лівою частиною А Н плюс першого, оцим виразом, так? Різниця в тому, що в цьому виразі є три зайві доданки. Цей вираз от він. Оце все. Ліва частина А Н плюс першого – це оця вся штука. Тут є три зайві доданки. Цей, цей і цей. Тут їх немає. Так? Значить, я беру правильно, далі моє доведення таке саме, як завжди. Я беру свою, своє індукційне припущення, свою правильну рівність. Я до обох частин додаю ті доданочки, яких немає, цей, цей, цей. Тобто я підганяю так, щоб ліва частина співпала з тим, що мені треба. З оцим.
До цієї рівності і вліво, і вправо я даю три доданки. Буде дорівнювати. І ось ця штучка — це те саме, що три n плюс один на шість n плюс один, так? Оце це те саме. І до неї я додаю так само дванадцять n плюс п'ять, дванадцять n плюс дев'ять, дванадцять n плюс тринадцять. Це вже доведено в мене. Так? Доведено. Ну і далі я що? Зазвичай я тут пишу знак питання, і я хочу, щоб той вираз, який вийшов проміжний, щоб він дорівнював цьому. Так, давайте так і зробимо. Так, пишемо три n плюс чотири, шість n плюс сім. Я ставлю знак питання, бо я не знаю, що це правильно чи ні, і мені тепер цей знак питання треба обґрунтувати. Окей, відкриваємо дужки і перевіряємо. вісімнадцять n квадрат плюс шість n, три n плюс один, плюс, рахуємо, тут відкриваємо дужки дванадцять, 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 тридцять шість n, п'ять, дев'ять, тринадцять, це дев'ять, двадцять. Так. Тут відкриваємо дужки три на шість, вісімнадцять, плюс п'ять, три на сім, двадцять один n, чотири на шість, двадцять чотири n, чотири на вісім, двадцять вісім. Дивимось, тут вісімнадцять n квадрат є. Що у нас з n? Тут тридцять шість і шість це сорок два, і три це сорок п'ять. сорок п'ять n зліва, а справа двадцять один, двадцять чотири теж сорок п'ять n співпадає. І тут двадцять сім і один це двадцять вісім, і тут двадцять вісім. Все співпало. Дивіться, я обережно перевірив. Ліва частина справді дорівнює правій. Клас. Значить, цей знак питання ми його знімаємо. Це доведено вже. І, відповідно, ми, як завжди, з а ен того вивели а ен плюс перше. От. Тут задача технічно вона не дуже складна, обчислень тут небагато, але складність тут в тому, що треба обережно дивитися, по-перше, там, на, на, на цю суму, як з нею правильно працювати, щоб правильно виписувати попередні доданки, правильно розуміти, з чого складається сума тут, от, ну, ці моменти. І ці моменти відрізняються задачу від попередніх. Вже у нас завжди все було однаково. N, скільки там при n дорівнює одиниці завжди був один доданок. Потім, коли ви переходили від n до n плюс першого, завжди по одному доданку додавалося. А бачите, при n дорівнює один вже чотири доданки. Коли ви переходите від n до n плюс один, додається три нових доданки. Насправді може бути як завгодно. Тут може бути що завгодно на цьому етапі, на цьому етапі може бути що завгодно. Тому не, не звикайте до того, що воно все одноманітне. Просто треба обережно дивитися і е, слідкувати за тим, все, що, за тим, що ви робите.
Ну, якщо ви розв'язали задачу цю, то я думаю, що ви молодець, що ви тоді навчилися робити задачі на рівності. Якщо десь помилилися, не розв'язали, нічого страшного. Тепер я вам показав, тепер ви точно знаєте, як це робити. Ну і плюс е, таких складних, таких, не те, що складних, підступних задач. У нас таких не дуже багато в підручнику на контрольних, тому сильно не переживайте. Добре, поки що з рівностями все. Побачимося в наступному відео.